Що вам спадає на думку, коли йдеться про найсмертоносніших істот Австралії? Можливо, павуки, змії чи акули. Гадаю, у вас виникли схожі асоціації. Проте я певен, що ви, як і я, зміните свою думку, коли дізнаєтесь про головного антигероя сьогоднішнього випуску, якому знадобився всього один день, щоб забрати життя 35 людей і зруйнувати його сотням, а то й тисячам інших. 28 квітня 1996 року Мартін Брайант витягнув гвинтівку і почав безладну стрілянину по людях у Порт-Артурі, що знаходиться на острові Тасманія. За лічені хвилини він вбив понад два десятки людей, але він не обмежився лише цим. Здавалося, смерть переслідувала Мартіна Брайанта з раннього дитинства, і на це вказує цілий ряд подій, які ми сьогодні розглянемо. Проте ніхто не зміг передбачити того дня, коли Мартін вибухнув насильством. Дня, який стане відомим як Порт-Артурська різанина. Сьогодні ми розплутаємо жахливу і досить незвичну історію найвідомішого масового вбивці в історії Австралії. Спробуємо зрозуміти, чи справді він був природженим вбивцею, а також дізнаємось, як йому вдалося казково розбагатіти попри суттєві розумові вади. Вітаю кожного та кожну на каналі Детективченко. Радий з вами познайомитись, якщо ви тут вперше. Не забудьте приєднатись до нашого True Crime лігва, підписавшись на канал, вподобати дане відео та лишити свій слід у коментарях під цим роликом. Приємного перегляду! Народившись 7 травня 67 року у місті Хобарт, що у Тасманії, як первісток Моріса та Карлін Брайант, він ще з раннього дитинства відзначився своєю, м'яко кажучи, дивакуватою поведінкою. Жорстока і деструктивна дитина, часто зазнавав знущань у школі і створював неприємності оточуючим. В одному випадку він відібрав трубку в іншого хлопчика, коли вони пірнали з аквалангом, а в іншому зрубав сусідські дерева. В дитинстві він вбивав і катував тварин, а також знущався над своєю молодшою сестрою. Зрештою, його відсторонили від навчання в початковій школі в 77-му році, коли йому було 10, через жахливу поведінку та низький рівень знань. Після знущань однокласників в подальшому він намагався ображати та принижувати молодших від себе дітей. Приблизно у 12-річному віці Мартіна Брайанта показали в нічних новинах після того, як він себе підпалив. На запитання репортера, чи зробить він це знову, хлопець відповів так. Брайант пройшов обстеження і виявилося, що він, можливо, шизофренік, а також має пристрасть до вогню. Його IQ становив всього 68 балів, а його інтелектуальні здібності були на рівні значно молодшої дитини. У 14-річному віці батько подарував йому пневматичну гвинтівку, якою він із задоволенням користувався, часто стріляючи з неї по автомобілях, а також по тваринам в околиці, зокрема по птахам. У 83-му році Брайант покинув середню школу Ньютауна, закінчивши 10 класів спеціальної освіти. Перспектив у нього було небагато, але за підтримки батька він почав займатися садівництвом і продавати овочі від дверей до дверей. Через кілька років двоє найближчих до Мартіна людей загинули за незрозумілих обставин. Першою стала заможна 54-річна жінка на ім'я Хелен Харві.
Хлопець познайомився з нею у віці 19 років, коли та найняла його як свого різноробочого. Між ними зав'язався зв'язок, який іноді розглядається як щось більше, ніж робочі стосунки. Гелен брала Брайанта на шопінг і витрачала на нього тисячі доларів. Серед подарованих речей було понад 30 автомобілів, і всі вони були куплені менш ніж за 3 роки. Незабаром мати Хелен померла, а Мартін з радістю прийняв запрошення переїхати до її будинку. Згодом Гелен купила ферму в маленькому містечку неподалік і перебралась жити туди разом з Брайантом. 20 жовтня 92-го року Гелен та Мартін потрапили в автокатастрофу. Жінка загинула, а Брайант, який був на пасажирському сидінні, відбувся серйозними травмами і був госпіталізований. Доволі цікаво, що сусіди та друзі Хелен розповіли поліції про принаймні 3 випадки, коли Брайант вихоплював у неї кермо під час руху, і були переконані у його причетності до смертельної аварії. Гелен Харві залишила свій будинок, ферму та $500 000 Мартіну Брайанту, але назвала Моріса довіреною особою, тобто батько Мартіна мав право розпоряджатися грошима та іншим майном покійної Гелен. До слова, за час відсутності сина він розпродав тварин на фермі і фактично займався господарською частиною. В серпні 93-го Моріс зник безвісти. На дверях ферми була помічена записка з проханням зателефонувати в поліцію. Зрештою, тіло батька знайшли втопленим у водоймі неподалік, з обмотаним навколо шиї водолазним поясом. У Національному архіві в Хобарті зберігаються заповіти всіх тасманійців. Так от, у заповіті Моріса Брайанта зазначено, що 250 тисяч доларів лишається його синові Мартіну. Коронер визнав смерть Моріса Брайанта самогубством, а поліція заявила, що аварія Гелен Гарві була нещасним випадком. Таким чином, молодий хлопчина отримав досить суттєвий капітал, включно з нерухомістю. Везіння чи холоднокровний розрахунок – думайте самі, але загалом це виглядає як мінімум підозріло. Наприкінці 93-го року Брайант використав частину спадку, щоб легально купити напівавтоматичну гвинтівку AR-10, а також бойову гвинтівку L1A1 і автоматичну рушницю USAS-12. У 90-х він познайомився з Джанеттою. Вона описувала Мартіна як чоловіка з довгим світлим волоссям, блакитними очима та величезними м'язами, і, за її словами, він їй дуже подобався. Вони почали зустрічатися і багато подорожували. Джанетта розповіла, що він голив груди, аби бути більше схожим на жінку, а також привіз відео зі скандинавської подорожі, на якому були зафіксовані химерні статеві акти між людьми і тваринами. Також у їхньому будинку були розкидані понад 200 іграшок. Зрештою, він все більше почав насторожувати своєю поведінкою, іноді ставав агресивним по відношенню до оточуючих. У якийсь момент мати Мартіна повідомила Джанетті, що її син шизофренік, що не на жарт налякало дівчину, і вже незабаром вона його покинула. За кілька місяців до різанини Брайант відвідав історичне місце Порт-Артур і придбав велику спортивну сумку, сказавши продавцю, що вона повинна мати міцні ручки для перенесення боєприпасів. Цей факт свідчить про те, що наступні події були заздалегідь спланованими. 13 березня 96-го року 43-річний чоловік відкрив вогонь у початковій школі в Шотландії, вбивши 16 дітей і одного вчителя, а потім наклав на себе руки. Вважається, що висвітлення цієї події у ЗМІ стало поштовхом до дій Брайанта.
28 квітня 96-го року Мартіна Брайанта розбудив будильник о 6 ранку. Його дівчина, яка на той момент була поруч, під час інтерв'ю після вбивств стверджувала, що він ніколи до того не користувався будильником. Через декілька годин Брайант спакував 3 одиниці вогнепальної зброї та 1500 набоїв у спортивну сумку, а також взяв наручники, мотузку, мисливський ніж, каністри і сів у машину. Він об'їхав околиці на жовтому седані Вольво, купивши прикурювач, пляшку томатного соусу, чашку кави і бензин. Об 11:45 Брайант прибув до котеджу «Морський пейзаж», який декілька років тому намагався придбати його батько, але подружжя Мартінів його випередили, що викликало обурення Брайанта. Він вважав, що цей момент добив його батька, який впав у депресію перед самогубством. Отож він зайшов до котеджу і вбив обох власників, які фактично стали першими жертвами різанини. Є припущення, що це було актом помсти в ім'я свого батька. Близько 13:30 він прибув до Порт-Артура, припаркував свій Вольво і зайшов до кафе «Широка стріла», в якому було щонайменше 6-7 десятків людей. Примітно, що у цьому кафе працювала людина, яка колись звільнила його за крадіжку. Мартін замовив їжу і почав розмовляти з іншими відвідувачами на терасі. Закінчивши обід, він повернувся в кафе, поставив спортивну сумку, дістав гвинтівку і відкрив вогонь. Протягом наступних 15 секунд він зробив 17 пострілів, убивши 12 осіб, а ще 10 дістали поранення. Порт-Артур був виправною колонією 19 століття, яку перетворили на музей під відкритим небом. Тому, коли Брайант почав стріляти, багато людей списували постріли на історичну реконструкцію і не поспішали тікати чи ховатись. Брайант попрямував до сувенірної крамниці, там він використав 12 набоїв, ще 8 жертв і двоє поранених. Після чого він відкрив вогонь на вулиці. Як результат, ще 4 жертви і 6 поранених. В цей момент він змінив свою гвинтівку. Після того, як було вбито 24 і поранено 18 осіб, Брайант сів у свій Вольво, завів двигун і проїхав 200 метрів вниз по дорозі. Нанет Мікач була однією з багатьох, хто тікав по проїжджій частині разом зі своїми доньками. На руках у неї була трирічна Мадлен, а шестирічна Аланна бігла попереду. Біля них зупинився жовтий Вольво, і жінка подумала, що хтось вирішив їм допомогти. Зрозумівши, що це був той самий вбивця, від якого вона тікала, Нанет благала зберегти її життя і життя її дітей. Натомість Мартін застрелив і Нанет, і Мадлен прямо на дорозі. Аланна спробувала втекти, але Брайан зміг відібрати і її життя одним пострілом в шию. Потім він знову сів у свій Вольво і проїхав ще сотню метрів, перш ніж зіткнутися з золотим БМВ, який заблокував йому рух. Недовго думаючи, Брайант убив водія разом з трьома його пасажирами, після чого поклав набої, наручники, гвинтівку і каністру з бензином у БМВ. Паралельно він встиг поранити ще одного водія, перш ніж сісти у БМВ, залишивши свій Вольво, в якому лишилась ще одна гвинтівка і сотні набоїв.
Виїхавши з Порт-Артура, Брайант під'їхав до найближчої станції технічного обслуговування і підрізав білу Тойоту, в якій знаходилися Глен Пірс і його подруга Зої Холл. Він змусив Пірса вийти з машини і залізти в багажник БМВ, після чого зробив три постріли, які обірвали життя його подруги. Взявши заручника, Брайант поїхав до котеджу «Морський пейзаж» і по дорозі встиг поранити чотирьох автомобілістів, які їхали в зустрічній смузі. Вони прибули до котеджу о 14-й годині, після чого Мартін прикував Пірса наручниками до перил сходів, а потім підпалив БМВ, використавши каністру з бензином. Двоє офіцерів, які прибули на виклик щодо стрілянини в районі гостьового будинку, були обстріляні Брайантом. Щоразу, коли вони намагалися змінити позицію, Брайант миттєво відкривав вогонь знову, таким чином заманюючи їх у пастку. Близько 14:10 до котеджу зателефонувала жінка, яка працювала у телекомпанії ABC і чула про стрілянину в Порт-Артурі та намагалася отримати інформацію про цю подію від власників маєтку. Назвавшись Джеймі, Брайант відповів на кілька запитань, а потім пригрозив убити Пірса, якщо вона подзвонить ще раз. О 21-й годині прибула група спеціального призначення поліції Тасманії, яка врятувала поліцейських, що опинилися в кюветі, і почала переговори з Брайантом, який продовжував називати себе Джеймі. Група відмовилася відкривати вогонь, побоюючись влучити в трьох заручників – Пірса і подружжя Мартінів. Вони все ще не знали, що ті стали першими жертвами того дня. Десь під час переговорів, або, можливо, ще раніше, Брайант застрелив Пірса. Облога тривала всю ніч. У той час, як лікарі надавали допомогу пораненим, а світові ЗМІ висвітлювали події в Порт-Артурі, Брайант відмовлявся здаватися в полон. Через 18 годин Брайант підпалив гостьовий будинок, сподіваючись врятуватися в хаосі. Зрештою, вогонь перекинувся на його одяг, і він вибіг на вулицю назустріч поліції. Вогонь загасили, а Мартіна госпіталізували в місцеву лікарню для лікування опіків. Під час наступних допитів Брайант описав поліції події з власної точки зору, але деталі були змінені, що свідчить про те, що він або брехав, або був психічно неспроможний точно пригадати події. Зрештою, його визнали винним за всіма пунктами обвинувачення і засудили до 35 послідовних довічних ув'язнень, по одному за кожну жертву вбивства, а також понад 1000 додаткових років за замах на вбивство і заподіяння тяжких тілесних ушкоджень багатьом людям. Він намагався покінчити життя самогубством загалом 8 разів. Остання спроба сталася 27 березня 2007 року, коли він перерізав собі горло лезом бритви. Мотив Брайанта залишається таємницею, яка була доступна, схоже, лише його адвокату. Я вже казав про висвітлення у ЗМІ масового вбивства у Шотландії напередодні події у Порт-Артурі. Схоже, саме це підштовхнуло Мартіна до дій. Принаймні про це йдеться в книзі, виданій його адвокатом. Також ймовірно, що він просто хотів досягти великої кількості загиблих заради власного задоволення, оскільки після арешту він постійно запитував, скільки людей він убив під час стрілянини, і був вражений остаточною цифрою.
Професор, який вивчав Брайанта, вважає, що смерть міс Гарві та батька позбавили його опори і змусили знову відчути себе безсилим, з бажанням самоствердитися через вбивство та каліцтво інших. А за кілька місяців до розстрілів він прийшов до висновку, що у нього немає майбутнього, що він завжди буде самотнім і відкинутим, і що йому буде краще померти. Зрештою, історичне місце Порт-Артура було знову відкрито, а також збудовано новий ресторан. Кафе «Широка стріла», де було розстріляно більшість жертв, було перебудовано у меморіал. Через зброю, яка була використана під час масового вбивства, а також через те, що Брайант, людина з особливо жорстоким минулим, зміг легко і легально придбати її, австралійський уряд прийняв нові закони, які суттєво обмежили доступ до вогнепальної зброї. З цікавого також те, що за останні десятиліття 21 масове вбивство в Америці було скоєно зі зброї, яку обрав Брайант. Легальне володіння та використання самозарядних гвинтівок, рушниць і помпових рушниць було або заборонено, або суттєво обмежено. Уряд також ініціював схему викупу, в рамках якої було викуплено близько 643 тисяч одиниць вогнепальної зброї на суму 350 мільйонів доларів США. Ще у 87-му році прем'єр-міністр Нового Південного Уельсу заявив, що потрібна різанина в Тасманії, аби уряд нарешті прийняв збройову реформу. Передбачення виявилось жахливо точним. Повертаючись до головного винуватця подій, він проводить своє життя у відділенні суворого режиму в'язниці Різдон за межами Хобарту, між камерою та їдальнею. З темним жирним волоссям, надмірною вагою, сивою бородою, розгубленою посмішкою і жалюгідним життям за ґратами. Це людина, яка вважала, що єдиний спосіб стати кимось у світі – це помститися цьому ж світу і вбивати беззахисних та невинних. Як гадаєте, чи можна було запобігти цій трагедії ще у дитинстві хлопця? Чи Мартін Брайант все ж природжений вбивця? Поділіться своїми думками та враженнями у коментарях. Дякую кожному та кожній, хто додивився це відео до кінця. Не забудьте підписатись на канал, вподобати це відео і лишити свій слід у коментарях під цим роликом. До нових зустрічей!